В Південному відбувся відкритий чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках та каное. Змагання пройшли на водно-веслувальній базі Ф С К «Хімік» шостого вересня. На воду вийшли юнаки та дівчата у віковій категорії дев'ять років, десять-одинадцять та тринадцять-чотирнадцять років. Всього долучилось до змагань сто п'ятдесят учасників із різних областей України.
Проходить відкритий чемпіонат Одеської області. Ми змагання у нас завжди в цей місяць, ну як завжди, вже під час війни всі календарі трошки змістилися, змагання змістилися, тому ми вирішили проводити до Дня міста веслування. І ще місяць тому ми почали їх організовувати, і Сергій Олександрович каже, що буде дуже багато вікових категорій, дуже багато людей, давай будемо розбивати на дві частини. Кажу, ну давайте, у нас є свято ще фізкультури і спорту. І ось сьогодні перша частина, ми винесли її до Дня фізкультури і спорту, але теж на тиждень раніше, бо свято на наступному тижні, і там теж багато заходів. Тому сьогодні проводимо молодші вікові категорії. Як бачимо, сьогодні у нас сто п'ятдесят учасників, у нас дуже велике представництво областей, і Волинь, і Кіровоградщина, Дніпропетровщина, і Полтавщина, і Рівненщина, і Одещина, і Поділля. Дуже радий бачити, що люди працюють в такі важкі часи. І головне, що батьки сьогодні вже відпускають дітей на змагання.
Відкритий чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках та каное проводився на дистанціях двісті та п'ятсот метрів. Веслувальники змагалися в одиночних та парних заїздах.
Мої результати: я пройшла першою два рази.
На якій відстані?
Е, д- двісті метрів. Я два роки стараюсь і ходжу на веслування. Це мій улюблений спорт.
Я на двести был сегодня и на пятисотке. Ну, я, честно, финал шел так себе. Просто нам в конце. У меня просто... Я, ш- я всегда хожу первым в преддворье, потому что у меня такие довольно легкие противники. Вот так. Ну, хорошо то, что тут много людей пришло.
А що, а що тобі допомагає?
Ну, поддержка других, там, тренеров, семьи.
Запливав я сьогодні на двісті метрів, в фінал А попав, був шостим. Трошки, ну, не порівняли нас чуть-чуть. Ну, а також, ну, добре.
Чому саме для себе обрала такий спорт?
Е, три роки е, я обрав, тому що в мене мої бра-, брати ходили. Ну, у мене, я просто гуляв по вулиці, пригласили, я пішов.
двісті метрів, і я перед ем, м, фінішем впала.
А як це так сталося?
Ну, я не...
Погода, вітер?
Е, та ні, просто там якось вийшло, е, то, що я не змогла там з управлінням спра- справитись.
Що саме тобі подобається в веслуванні? Як взагалі з- місце проведення змагань сьогодні?
Е, ну, мені подобається. Я ходжу з прошлого літа, але на каное стою з мая.
Я заїхала третьою на двісті метрів. Я веслуванням займаюся вже третій рік, але перейшла на каное тільки в липні.
Ага. Чому саме о, перейшла на каное?
У мене не виходило якось на байдарці, і вона мені не подобалась, я вирішила перейти на каное.
Від міста Південного було представлено найбільшу кількість дітей – понад сорок спортсменів. За словами Сергія Чернишова, така активність є результатом злагодженої роботи тренерського складу.
Приїхали дуже багато міст, то це свідчить про те, що багато хто хоче приїхати до міста Південного, знає, що у нас є гарні традиції веслування і школа, яка працює, і в цьому році дуже багато було змагань, де люди, наші спортсмени вибороли багато медалей на чемпіонаті України. Тому я, ну, бачу, що кількість команд така велика. Я бачу, як вони, діти і тренери працюють, то я, ну, мене переповнює гордість за це, тому що дуже багато дітей, які, ну, і приїхали в місто Південне з інших міст. І вони ходять нам на базу, у нас гарні умови, і тренери працюють дуже багато. Я скажу, що така кількість дітей навіть даже до війни такої кількості не було, як, як зараз у нас ну, приходять на тренування. Це дуже мені подобається, і дай Боже, щоб ці дітки подростали, підростали, становилися, ну, спортсменами, ну і людьми в першу чергу.
За результатами відкритого чемпіонату Одеської області з веслування на байдарках та каное спортсмени з міста Південного здобули п'ятнадцять медалей, з яких п'ять золотих, чотири срібних та шість бронзових.